Ось такий лосось можна їсти вже. А ось такий потрібно до півгодини, двадцять хвилин в духовку.
Що я роблю от з такою рибкою? От, двадцяточку я її купив. І зараз буду з нею робити порядок. Так, що ми робимо? Вливаємо. Добренько промиваю. По-любому треба дуже добре промити, тому що вона стояла, вона не заморожена і так далі. Все-таки діти мають їсти. Так. Бажано цю луску теж зчистити з риб. Вона все тут в луски. Так, от як, як я мариную червону рибу. От таку червону рибу, лосось для засолки, чисто, щоб її їсти так. Приготовлюю сіль, от сіль з цукром. Буквально один до двох. Ну от я дав дві ложки цукру і чотири ложки солі. Бажано, щоб сіль була крупна. Я взяв морську сіль, але можна, в принципі, і звичайну, і йодовану, яку хто хоче. Смак трошки буде відрізнятися, але тим не менше. От перемішав, навіть подивіться, як воно видно, що відрізняється. І просто рибу добре промив. Луску з другої сторони зняв я. Зараз постарався трошки так, щоб води поменше було. І от починаємо от робити. Коротше, риба більше, ніж їй треба, вона більше не забере. Приблизно через годинок, я думаю, вісім можна буде спокійно їсти. Якраз от завтра рано я вже зможу її їсти. Якщо ви даєте менше солі, небагато, то понятно, що вам тоді треба це чекати трошки довше. Можна чекати до, до чотирьох діб. Получається.
Та старатися так, щоб ми сильно рибу не уничтожати. Чисто. Ну, тут всю пропорцію, що у нас є. Ми ставимо так. Ось так ми засолюємо. Так. Рибку. Може, країв, тому що це мають діти їсти. І щоб воно там все знищило, якби то. Робимо ось так. От я взяв от буквально скільки виходить, шість ложок у загальній кількості. Ну, десь тут грам шістсот риби, я так думаю. Тому що я ще взяв запікати, і зараз я вам покажу, як я запікаю рибу. Тому що я її готую двома рецептами. Так, в принципі, все, вона готова. Чому, чому ставиться так? Тому що риба не втрачає вологість. От. Завтра я вам покажу, от, я рибу буду їсти. Не втрачає якби сок. От. В принципі, все. От наша рибка готова. Що ми далі робимо? В матайку у мене є така от ще одна тарілочка. Я її накриваю. І в холодильник ставлю. Так, після того, як я зробив це, починаємо далі робити друге. Так, цю рибку я буду запікати. Запікати буду в такій от скляній посудині. В принципі, ми її тут залишимо. Так, сіль нам більше не потрібно.
Так от. Ножичком робимо такий прям трошки надріз. Чисто для того, щоб у нас було, ну, більш краще мариновка, так сказати. І от завтра я її зранку запечу. Так. Що ми робимо? Я люблю паприку. Завжди паприка така помелена. Сухий чесник. Звичайно, перець. Це сіль такий є. І от суміш перців. Обов'язково коріандр. Обов'язково без коріандра я. І у мене ще є такий прикольчик. Це кунжут. Є чорний і є білий. Ну, що ми робимо? Перше, в принципі, все рівно. Але так як тут більш соль, то от солим виходить. І перчимо чуть-чуть. Даємо трішки паприки. Так, без фанатізму, в принципі, не любитель, але так, чесничка я завжди даю. Ой, трошки багато. Треба старатись по чуть-чуть. Так. Коріандр мій любимий. Мелений. Буває не мелений, но аромати це просто не передати словами. Ну, я ще от чуть-чуть можу звичайного перчика чисто так небагато дати. Такі. І так як я любитель удару, то в принципі можна звичайно чуть-чуть дати. А можна так. Я люблю так чуть-чуть оливкової олії, воно більш такий аромат. Я не дуже багато даю. А воно м'яке, тут, тут в принципі краще все. Це.
Так, в принципі, цей. Так, залишилось мені ще трішки посолити. Не знаю для чого, але, в принципі, от. Буває їм. Трошки таке. Ставимо тут форму і отак ось. Так ось у нас. І отак у нас запікатись рибка. Все. В принципі, все зробив. Так, я можу вам, в принципі, чуть-чуть ближче показати. Так. Якщо так от. Лосось.
Так, достаємо червону рибку з холодильника. Пройшло буквально годин сім. От ми просто можемо подивитися, що сталося з нею. Ого, дуже багато води пустило. Дуже багато пустило води. Навіть не зрозуміло, що вода.
Так, друзі, тут я рекомендую її дуже добре промити. І так як у мене риба була всього-навсього десь приблизно сім годин, тому, в принципі, вона вже готова. Солі я поставив нормально. Ви можете менше солі ставити, але більше е, днів. Можна її максимум маринувати до чотирьох днів. Можна зробити таку слабо солену, але вона, коротше, дуже довше буде набагато стояти. Ну, вона буде смачніша, в принципі, але е, з том, що дуже довго треба чекати. А якщо ви поклали прям нормально солі, виходить, риба більше не тягне, більше, чим їй потрібно. Розумієте, в чому прикол? Вона не візьме більше солі. Навіть якщо ви там, не знаю, там літр солі поставите, там кілограм, то немає різниці. Вона візьме тільки стільки, скільки їй потрібно. І все. От так воно функціонує. Тому ви, типу, її просто солою, ну, сіллю зверху насипали солі, типу, і все. І чекаєте.
Так, ну що, друзі, от вона такого плану. Така більш червона стала. І тверда. Від солі вона просто стала дуже сильно тверда. От зараз ми вам продемонструємо з ножем. От я даже трошки ближче зроблю.
От, щоб ви просто бачили, як воно от. Давайте так все-таки лівак, от і будемо. Це ненормально. Так, в принципі, треба взяти все-таки дошечку і зробити це на досочки. Тому що це нереально. Відриваємо, відрізаємо кусок отак. Так, от і дивимося, яка рибка. Ось така от рибка вийшла от у мене. Це червоний лососик. Його так тонесенько на... нарізати. Ну, дуже класна рибка. Попробую. Ну, я думаю, що потрібно просто чуть трошки більше, більше ту рибку просушити. От після того, як перед тим, як ми ставимо сіль, от коли я її дуже довго промивав, її потрібно більше просушити. От тоді вона буде більш така класна. Ну, я думаю, мені поки достатньо. От вам покажу поближче. Ось такий лососик у мене вийшов. Я думаю, це дуже круто. Да, він такий сам жорсткуватий.
Так що, друзі, рекомендую. Можна шкіркою їсти, можна без, хто як хоче. Ну, я, в принципі, потім відріжу. Але дуже смачно. Просто трішки більше потрібно вимочувати її, щоб вона не, не в воді була вже. Коли ви ставите перед тим, як ви ставите сіль і в холодильник, потрібно більше її висушити, щоб вона не була мокра. І тоді вона буде більш краще. Менше буде води, буде краще. Але вона і так дуже смачна.
Так, особиста рекомендація взяти з кропом і з петрушкою на годинку буквально залишити. Дуже теж смачний лосось. Зовсім інший смак, чим простий солений. А ось ця рибка була настільки смачна, що я її в готовому вигляді навіть не зміг засняти, бо тому що я її просто з'їв. Ну, смачна і гарно виглядала, повірте мені на слово.